Добрий день, шановні слухачі! Компанія Еккаунт продовжує свою роботу. Сьогодні вашій увазі пропонуємо тему налаштування кадрового обліку в БАС Бухгалтерії КОРП. Адже успіх подальшої, подальшої роботи залежить від початку, тобто від налаштувань, регістрів відомостей, різних нарахувань і заповнення параметрів обліку. Про переваги цієї програми я не буду говорити багато, ви в цьому впевнитесь, коли далі будете розглядати, скільки налаштувань, скільки різновидів нарахувань є у програмі. І навіть хочу сказати, що деякі нарахування можна робити не одним способом, тобто так, як вам зручно, так, як ви звикли на своєму підприємстві. Але необхідно дотримуватись послідовності. По-перше, на початку налаштувати, а потім вводити документи в хронологічній послідовності, і якщо якийсь документ вам необхідно змінити, то необхідно розпроводити спочатку ті документи, які проводяться після того документу, який ми виправляємо, а потім все вводити по порядку. З деякими налаштуваннями необхідно визначитись на початку роботи обов'язково, тому що це впливає на те, яким чином буде у вас організований облік. Деякі можна налаштувати потім в процесі роботи, але потрібно знати де. Тут є декілька рівнів налаштувань. Перше, як завжди, по будь-якому розділу, це налаштування параметрів обліку. Головне – параметри обліку. І тут у нас є закладка «Співробітники та зарплата» і лише одне, одне налаштування, що ми в даній програмі будемо розраховувати зарплату по кожному працівнику. Записати та закрити. Параметри обліку, як ви знаєте, це загальні параметри для всіх організацій, облік яких ми будемо вести в програмі. Але адже в програмі, якщо ви подивитесь довідник організації через головне налаштування організації, можна вводити скільки завгодно. Тобто <clears throat> це загально буде для цих організацій. Далі загальні налаштування ще є, тому що зарплати і кадри – це дуже розширені такі у нас, ви знаєте, що можливості тут у програмі, і тому налаштування теж виведені, загальні налаштування окремо. Через головне налаштування кадри. І, будь ласка, по кадрам.
Перше. Використовувати програму для кадрового обліку і розрахунку зарплати. Звичайно, ми для цього її придбали. Потім контролюється унікальність табельних номерів. Я думаю, що це нормально. Треба е, ну, контролювати, щоб не повторювались. Використовується робота з неповною ставкою. Теж, якщо ви будете на підприємстві використовувати, будь ласка, ставте е, галочку. Використовується робота з нефіксованим робочим часом. Ставимо, якщо є таке, нефіксований робочий час – це коли ми домовляємося про роботу, яку необхідно виконати, і можна виконувати там один тиждень, наприклад, десять годин, інший тиждень шістдесят годин, але в цілому у нас виходить потім повний перелік часу, повний сумарний час. Використовуються підробітки. <clears throat> Це якесь значить, короткострокове розширення посадових обов'язків і не потребує введення кадрового переведення, якісь зміни оплат. Ми просто робимо як підробіток. І коли ми цю галочку ставимо, то у нас з'являється спеціальний документ «Підробіток». Ось якщо ми проставляємо, то в розділі «Кадри» у нас є, ось ви бачите, документ «Підробіток», який ми можемо ввести. До речі, так будь-яке налаштування. Коли нам необхідно розширити функції, розширити можливості, ми просто проставляємо галочку в налаштуваннях кадрового обліку і також так само і в зарплатному обліку, і у нас з'являються ті документи, які нам необхідні для даного розрахунку. Тобто, якщо у вас це є на підприємстві, ви повинні проставляти ці галочки. Тут також є про спецстаж. Якщо у вас, наприклад, на даний момент немає такого, ви можете цю галочку не ставити. Тобто все тут логічно, зрозуміло, ви просто повинні всі ці налаштування прочитати, подивитися і потім налаштувати. Основне, що, що в нас використовується програма для кадрового обліку і розрахунку зарплати, ми ставимо обов'язково, тому що це основне налаштування і воно вже передбачає, як ми далі будемо працювати. І так само, що по кожному співробітнику. Всі інші, не всі інші, але деякі з налаштувань ми можемо робити потім. Але це, наприклад, не стосується штатного розкладу. Ось дивіться, штатний розклад. Тут є гіперпосилання налаштування штатного розкладу. І коли ми сюди зайдемо, то ми бачимо, що ведеться історія змін, використовується вилка, наприклад, окладів. Це значить, що мінімальний і максимальний по певній посаді.
У кожному штатному розкладі використовуються розряди та категорії. Якщо це є на підприємстві, ви ставите. А от щодо історії, от дивіться, якщо я заберу цю галочку, що ви, е, ведеться історія, да? От я, наприклад, забрала цю галочку. І тепер, коли ми зайдемо до кадрів, штатний розклад, то ви бачите, що тут у нас немає документів. Просто у нас є штатний розклад, і ми можемо вводити пев-, потрібну нам необхідну одиницю штатного розкладу, і, і все. Тобто ми не бачимо історії, не бачимо документів. Але якщо ми цю галочку поставимо тут, так, що ведеться все-таки історія змін штатного розкладу, застосувати та закрити, і коли ми перейдемо до кадрів, штатний розклад, то ви бачите, що тут уже у нас з'явилось гіперпосилання, документи, що змінили штатний розклад, зміни штатного, затвердження і відкрити документ, який, яким затверджено поточний штатний розклад. Тобто ми все можемо подивитись, коли ми що зробили, як ми зробили, які документи. Ось натиснули документи, що у нас змінювали штатний розклад. Ви бачите, що є зміна, затвердження і так далі. Обов'язково, коли ми починаємо роботу з кадрами, з нарахуванням зарплати, на самому початку обов'язково потрібно затвердити спочатку штатний розклад, а потім уже вводити кадрові документи, тому що вони тоді не, не, не буде програма нам казати, що щось не так, і в нас все буде в відповідності до штатного розкладу. До речі, ось тут можна проставити, тут де налаштування штатного розкладу, автоматична перевірка кадрових документів на відповідність штатному розкладу. Я думаю, що краще її поставити, щоб ми знали, що в нас все правильно заведено. І застосувати та закрити. Ось таким чином налаштовуємо штатний розклад. Далі облік відпусток. Також далі, дивіться, у нас іде облік відпусток, розраховувати залишки відпусток за календарними днями. Якщо прапор встановлено, то розрахунок залишків відпусток відбувається пропорційно до календарних днів. З розрахунку виключ-, виключаються періоди невиходів, передбачених законодавством. Далі йде перенесення залишків, використовувати перенесення залишків відпусток при звільненні. Якщо, наприклад, з одного, з однієї організації підприємства звільняється співробітник, на інший переходить, то можна перевести також залишок невикористаної відпустки. І також П три для відпустки по вагітності та пологам. Ну, якщо, звичайно, ми не можемо передбачити, що це може бути, ми Тут можна буде друкувати наказ, ставимо цю галочку. Також зараз ведеться військовий облік. Якщо ведеться, то тут з'являються певні документи для того, щоб ми могли обліковувати військовозобов'язаних на нашому підприємстві. Також ведеться бронювання. Якщо цю галочку ми ставимо, то тоді в розділі «Кадри» в меню, якщо ми зайдемо, у нас є, от бачите, вже з'являється розділ «Військовий облік» і документи бронювання. Якщо цієї галочки немає, то цих документів немає, ми їх не бачимо і навіть, по-моєму, додати, так як ми з вами звикли через налаштування в будь-якому розділі, ось ми можемо налаштування натиснути, налаштування навігації і додавати ті документи, які нам необхідні. Вони знаходяться зліва, ми вибираємо необхідний документ і додати. І навіть такої можливості може не бути в деяких налаштувань, якщо ми не проставимо галочку. Можна буде знайти лише через сервіс і налаштування. Ось тут вгорі, бачите, така, три таких рисочки, і є всі функції. І тоді ми можемо знайти серед журналу документи, ми можемо знайти необхідний документ. І теж хочу вам сказати, що деякі документи, я просто зараз не готова сказати, які саме, деяких документів навіть тут немає. Тобто без галочки в налаштуванні ми не зможемо ввести той чи інший документ. Далі, налаштування обліку спеціальностей. Ну, теж така опція непогана, тому що ми можемо знати, яка спеціальність необхідна на, для роботи на тій чи іншій посаді. Теж можна ставити, якщо ви цим будете, якщо ви це будете вести. Далі, спеціальності, значить, ми поки не поставимо, і правила формування елементів довідника співробітників в звітах та документах. Ми можемо, наприклад, <clears throat> бачити е, візуально, розрізняти, наприклад, співробітників, що мають кілька місць роботи, можливо, сумісники, можливо, за договором Ц П Х. І це все, все ми будемо бачити в звіті, тобто в назві співробітника. Цю галочку теж, я думаю, е, тобто це налаштування, от бачите, прізвище, ім'я по батькові, а також до, до, доповнення, якесь доповнення проставляю. Ось такий кадровий налаштування кадрового обліку йде саме загальне для всіх організацій. Для організації просто у нас є налаштування по зарплаті та кадрам через головне, організації. І ми вже заходимо в картку будь-якої організації, і тут у нас теж є розділ зарплати та кадри. Тут ми можемо зробити графік роботи.
Подивіться, який тут принцип. Ми натискаємо на певній позиції гіперпосилання «Змінити» і бачимо, що сюди входить. Графік роботи. Вибираємо той графік, який найчастіше буде використовуватись у нас для даної організації, і він автоматично буде підставлятися в кадрові документи. Також параметри кадрового обліку і розрахунку зарплати «Змінити». Ось тут ви бачите, що основна категорія застрахованих осіб теж краще проставити, тому що тоді ми, ви ж знаєте, що згідно цієї, цієї основної категорії у нас нараховується Є С В. І, наприклад, найманий працівник на загальних підставах – це завжди він в будь-якій організації, він найчастіше всього у нас е, заповнюється. І так ми не будемо дивитися, а зразу ж заповниться е, автоматично. Це те, що стосується кадрів. Все інше там по зарплаті. Будемо розглядати вже налаштування по зарплаті і з вами подивимось. Тобто, перше, загальні налаштування, налаштування для організації. І далі ми переходимо до розділу «Кадри». Тут також є налаштування та довідники. Це вже довідники, які використовуються для аналітичних розрізів для кадрових документів. Тобто, тут у нас основне, що е, нас дуже цікавить, це е, посади, так? Категорія посад, вчені ступені, бачите, тут ну, все, спеціальності, види стажу, види відпусток, групи співробітників, якщо вам необхідно. Ну, саме конкретно, як з цим всім працювати, ми з вами подивимося вже в процесі практичної роботи і потім е, будемо заповнювати документи. Також класифікатор професій, професії співробітника, ну, все, що нам необхідно. Налаштування упорядкування друкованих форм. І також в розділі кадрів ще хочу вас, вам показати, що є спеціальне місце роботи з кадрами, ось, будь ласка. Тобто у нас по вибраній організації буде перелік документів, з якими, наприклад, робота завершена, що там кадрове переведення, робота у вихідні свята, є такий документ, бачите? Потім не вистачає даних, теж програма нам показує, яких даних немає, наприклад, по співробітникам. Не проведені документи, які ми, наприклад, зробили, але ще не провели, можливо, забулись за них. Теж дуже цікава можливість, тому що тут ми бачимо всю картину в цілому по програмі. Тобто нам не треба заходити в той чи інший розділ для того, щоб визначитись, які документи, можливо, навіть забудемося, а тут, будь ласка, все видно. І також, звичайно, нас цікавить по кадрам, це звіти по кадрам. Тут дуже великий перелік різних звітів і по відпустках, і по робочому часу, і також особові картки. І ну, те все, що стосується для е, кадрового обліку. Також дивіться, штатний розклад, аналіз штатного розкладу, що в нас є, які доповнення. Теж на практиці, коли в нас буде певна тема, ми з вами це все подивимось, тому що зараз просто вам необхідно зрозуміти, де знаходяться ті чи інші налаштування. Це те, що стосується кадрового обліку. Далі ми вже, звичайно, будемо при прийомі на роботу вводити кадрові документи чи при кадровому переведенні і далі нарахування зарплати. Надію, що ця, цей урок вам знадобиться, стане в нагоді. Бажаю вам успіхів, чекаю запитань, можливо, не все вам розповіла, щось вас ще цікавить саме по кадровому обліку. Пишіть, будь ласка, коментарі. Всього вам найкращого, миру та здоров'я всім нам. Будьте здорові! До побачення! На все добре!